Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Є така думка, що зараз нормальні машини не випускають. Ніби як інженери перестали взагалі старатися або їх примушують не старатися, і ті мотори, які зараз випускають, ламаються через сто тисяч кілометрів, сто п'ятдесят в кращому випадку. Але на практиці все не зовсім так. І сьогодні є мотори, які вартують уваги. Тому вашій увазі десятка кращих моторів за останні десять-дванадцять років. Поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були досить прості. Звісно, що в першу чергу я дивився на надійність мотора, на його загальний ресурс, на те, наскільки складно його обслуговувати, які там є технологічні фішки, яка вартість експлуатації цього мотору, які витрати палива та різні особливості, а також на які автомобілі ставилися ці двигуни, тому що якщо автомобіль в цілому невдалий і тільки мотор заслуговує на увагу, то звісно, що не варто згадувати його в даному рейтингу. Також, що хочу зазначити, тут будуть машини, скажімо так, десь від дванадцятого-п'ятнадцятого років, але переважно все ж таки іще більш нові. Проте бюджет досить різний, від буквально сім-вісім тисяч доларів до десятків тисяч доларів. Тому, не дивлячись на те, який у вас бюджет, раджу подивитися відео повністю, а вдруг саме там буде та автівка, яку ви і так для себе придивлялися, але вона ще й з тим мотором, який точно буде служити вам довго. Тож, обов'язково дивіться до кінця, не забувайте лайкати і пишіть коментарі, якщо щось сподобалось або щось хочеться обговорити. Також, якщо потрібні від мене послуги автопідбору, то звертайтеся, я допоможу знайти вам автомобіль, який дійсно буде служити довго, без питань, і всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Ну а тепер до справи. І десяте місце в нас займає Mazda зі своїм двохлітровим Skyactiv X. Mazda ніколи не йшла протореним шляхом, і двигун Skyactiv X став черговим доказом її технічного максималізму. Це дволітровий атмосферний бензиновий агрегат із революційною технологією Spark Controlled Compression Ignition, де суміш згорає майже як в дизелі, від стиснення, але з точним керуванням свічки. У підсумку мотор працює чисто, економно, а головне з термодинамічною ефективністю до сорока одного відсотка, що є майже рекордом серед бензинових Д В З. Його встановлювали на Mazda три, сі ікс тридцять та Mazda ем ікс тридцять, де він поєднував жваву динаміку з помірним апетитом. Потужність близько ста вісімдесяти кінських сил при двохстах двадцяти чотирьох ньютон-метрів, але головне не це. Двигун працює неймовірно плавно, він тягне рівно, майже дизельним моментом і не втрачає характеру класичного атмосферника. Втім, Skyactiv X вимагає якісного пального і періодичних програмних оновлень. Без цього можуть з'явитися провали в тязі та чек на панелі. Ресурс двигуна понад двісті п'ятдесят тисяч кілометрів по заявам виробника, але на практиці часто і понад триста п'ятдесят тисяч, якщо не економити на сервісі. Але ось ремонт справа не дешева, оскільки тут є чимало вузлів, які потребують особливої уваги, особливо електроніка.
Проте, не дивлячись на це, один із кращих варіантів серед японських автомобілів на сьогодні. Та йдемо далі. І тепер на дев'ятій позиції в нас корейці, а саме Hyundai та Kia зі своїм два і п'ять літровим мотором SmartStream G D I або T G D I. Після років експериментів із проблемним два і чотири G D I інженери Hyundai розробили абсолютно нову платформу два і п'ять літровий G D I та T G D I, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року став серцем моделей Sonata, Tucson, Santa Fe, Kia K п'ять та Sorento. І це вже не просто черговий еволюційний крок, це стрибок в майбутнє. Двигун отримав систему сі ві ві ді – регулювання не лише часу, а й глибини відкриття клапанів, що дозволяє мотору одночасно бути потужним і економним. В поєднанні з ланцюговим ге ер ем, двохконтурним впорскуванням, регульованим насосом охолодження і легкими компонентами він забезпечує високу надійність та мінімальний шум. Потужність варіюється від ста вісімдесяти до двохсот дев'яноста кінських сил, залежно від версії, і при цьому зберігається чудова плавність роботи. SmartStream відчувається преміально навіть у звичайній Sonata. Обслуговування середньої вартості, масло треба міняти частіше, ніж у турбоєвропейців, а паливо краще лити якісно. Проте ресурс понад двісті п'ятдесят тисяч, але вже є випадки проходження планки в чотириста тисяч кілометрів без жодних нюансів. Загалом новий ді джі ай – це той мотор, який не соромно ставити разом з якимись японськими та якісними німецькими аналогами. Він такий же тихий, економний і суперпродуктивний. Та тепер до восьмого рядку, і я не можу не відзначити цей двигун. Комусь цей вибір може здаватися дивним, але я скажу точно, що це Ford один і нуль EcoBoost. Коли Ford представив свій крихітний трьохциліндровий двигун один і нуль EcoBoost, світ спочатку скептично посміхнувся. Ну що цей мотор, власне кажучи, може. Але вже через рік він почав збирати премії. International Engine of the Year отримав п'ять разів поспіль. EcoBoost ставився на Fiesta, Focus, Puma, EcoSport і навіть Mondeo. Всюди він показував неймовірну гнучкість, потужність сто - сто сорок кінських сил, крутний момент до ста вісімдесяти ньютон-метрів, і все це з трьох циліндрів, де турбіна дує з низів, а мотор охоче крутиться до шести тисяч обертів на хвилину. Секрет в поєднанні турбонаддуву, прямого впорскування та ремінного приводу ге ер ем у масляній ванні, що зменшував втрати і шум. Однак маленький розмір має все ж свою ціну. EcoBoost вибагливий до обслуговування. Масло треба міняти кожні вісім-десять тисяч, причому тільки високоякісне. Ресурс цього мотору сто п'ятдесят - двісті тисяч у дбайливих руках, після чого можуть початися сюрпризи у вигляді втрати масла чи проблеми з турбіною. Запчастини недорогі, але робота складна, компоновка щільна і все впаяно під капот. І все ж один і нуль EcoBoost залишив свій слід, тому що, по суті, в заміні він зовсім недорогий, тому можна пробачити обмежений ресурс, але вкрай продуктивний та економний.
Ну а на сьомій позиції в нас знову японці. І хто як не Toyota зі своїм два і п'ять літровим Dynamic Force. У дві тисячі вісімнадцятому році Toyota показала свій новий двигунний стандарт, який одразу став символом нової філософії бренду. Менше витрати, більше ефективності і жодних компромісів надійності. Серія A двадцять п'ять A – це два і п'ять літрові двигуни, що встановлювалися на Camry, рав чотири, Corolla, Highlander, а також гібридні системи. На перший погляд, звичайний атмосферник, але варто заглибитися і відкривається вражаюча інженерна робота. Ступінь стиснення до чотирнадцяти до одного, подвійна система впорскування ді еф о ес, електронне керування фазами, фрикційні покриття і оптимізовані поршневі канали. Це не просто мотор, це демонстрація, як далеко можна розвинути звичайний бензиновий двигун без турбіни. Результат – двісті шість коней та двісті п'ятдесят ньютон-метрів з атмосферного агрегату, який працює тихо, рівно і надзвичайно економно. В реальному світі Camry два і п'ять Dynamic Force споживає сім-вісім літрів на сотню на рівні гібридів десятирічної давності. Надійність майже еталона. Цей мотор спокійно ходить триста-чотириста тисяч, якщо не лити відвертий сурогат. Вартість обслуговування, ну, можна сказати, середня, але ресурс по нинішніх мірках справді легендарний, в принципі, як і все від Toyota, тому однозначно раджу. Та тепер йдемо до шостої позиції. І тут в нас мотор пі ес ей один і два PureTech. Якщо в двох словах, то це французьке дитя. Коли вони заявили, що їхній новий трьохциліндровий мотор один і два PureTech стане серцем більшості моделей Peugeot, Citroën та Opel, скептики лише знизали плечима. Але роки показали, цей мотор – одне з кращих технічних рішень свого часу. Peugeot двісті вісім, триста вісім, три тисячі вісім, Citroën сі три, сі чотири, Opel Crossland та Mokka – всі вони носять цей двигун під капотом і не просто так. PureTech – компактний, майже ювелірний виріб. Три циліндри, об'єм один і два, турбіна безпосереднє впорскування і потужність від ста до ста п'ятдесяти п'яти кінських сил і момент до двохсот сорока ньютон-метрів. На практиці це означає, що навіть невеликий кросовер рушає з місця впевнено, а споживання пального п'ять-сім літрів на сотню. Мотор відзначався преміями Engine of the Year кілька років поспіль. Але ця краса має ціну. Перші серії до дві тисячі вісімнадцятого страждали на масложер, розтягнення ременя ГРМ, який працює в маслі, та проблеми з натяжителями. Ремінь буквально розчинявся в маслі, забиваючи маслоприймач. пі ес ей офіційно визнав проблему, оновив матеріал і алгоритми обслуговування. Зараз модернізовані версії вже набагато надійніші. Як на мене, то це інженерний шедевр, який зробив багато малолітражок досить жвавими при відносно хорошій надійності та економічності.
Ну а п'яту позицію в нашому списку займає Volkswagen Group зі своїм мотором E A вісім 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 в третьому та четвертому поколінні. Потужність від ста вісімдесяти до трьохсот десяти коней, момент до чотирьохсот ньютон-метрів, турбіна, фазорегулятори, ланцюговий Г Р М і паливна економічність на рівні атмосферника. Секрет популярності в балансі. Цей двигун поєднав жвавість і стабільність, яку раніше асоціювали лише з великими атмосферними шістками. В четвертому поколінні з'явився цикл Міллера, покращене охолодження, новий інтеркулер і інтегрований випускний колектор у Г Б Ц. Це мотор, який одночасно добре почувається і на трасі, і на автобані, і в місті. Проте шлях до досконалості був складним. Ранні покоління, перше та друге, славилися масложером, проблемами з натяжителями ланцюга та нагаром на впуску через пряме впорскування. Але інженери Volkswagen поступово довели агрегат до стабільності. Тепер він реально ходить по триста тисяч та більше, якщо його годувати якісним маслом і не тягнути з обслуговуванням. Вартість сервісу вище середньої, але і будь-яка робота з T S I вимагає точності. Турбіна, форсунки, Г Б Ц – все дорожче, ніж в простих моторах, але і віддача відповідна. Як на мене, то саме цей двохлітровий мотор один із кращих виробів Volkswagen за останні десятиліття, якщо ми беремо третє та четверте покоління, і чудова альтернатива більш потужним версіям. Та йдемо далі. І тут, ну, чесно кажучи, двигун, який більшість з вас ніколи не буде для себе розглядати, але я не можу про нього не згадати. І мова йде за Porsche чотири нуль Flat Six. Чотирьохлітровий опозитний шестициліндровий Flat Six, який став серцем моделей дев'ять один один джі ті три, джі ті три ар ес, Cayman джі ті чотири і трохи інша версія цього ж мотора ще й на Панамері, це квінтесенція механічної гармонії. В ньому немає штучного надуву, лише чиста механічна віддача і звук, який розрізає повітря до дев'яти тисяч оборотів на хвилину. Конструкція цього двигуна – це результат десятиліть еволюції. Потужність п'ятсот-п'ятсот двадцять коней, момент до чотирьохсот сімдесяти ньютон-метрів, легкі ковані поршні, титанова шатунна група, сухий картер і бездоганне балансування. Porsche, як завжди, дотримався свого інженерного перфекціонізму. Тут немає слабких місць, якщо дотримуватись регламенту. Цей мотор створювався для треку, але дивує своєю витривалістю на цивільній дорозі. Ресурс понад триста тисяч не є фантастикою, якщо автомобіль не бачив постійних гоночних навантажень. Проте будь-яке обслуговування – це інвестиція. Заміна масла – сотні євро, комплект зчеплення як половина вартості якоїсь старої Мазди. Навіть повна діагностика в сервісі Porsche коштує як ремонт двигуна на мас-маркеті. Але покупці таких машин не думають особливо про витрати, бо купівля такого Porsche – це не про якусь там економічність, а виключно про емоції та драйв.
Та тепер, друзі, до трійки кращих. Але перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, та ставте лайки. Зробили? Окей, тоді йдемо далі. І наступний двигун – це двохлітровий хондовський мотор K двадцять C один. Коли Honda, відома своїми атмосферними, висококрутильними моторами, вирішила створити нове серце для Civic Type R, скептики побоювалися втрати фірмового характеру. Але результат перевершив всі очікування. Двигун об'ємом всього в два літри, потужністю триста десять — триста тридцять кінських сил, момент чотириста — чотириста двадцять ньютон-метрів з турбіною Mitsubishi T D нуль чотири, подвійним ВТЕК і прямим впорскуванням. Це вибухова комбінація надійності. Honda традиційно робить ставку на якість металу і точність виготовлення. Ресурс цього мотора понад триста тисяч при правильному догляді, навіть якщо автомобіль періодично бачить трек-день. Єдине але – це тепло. Мотор від Honda гаряче працює, і будь-яка економія на оливі або антифризі швидко призводить до проблеми з прокладками та турбіною. Обслуговування коштує дорожче, ніж у масових японців, але дешевше, ніж у європейських аналогів. Комплект турбопрокладок, форсунки, фільтр – усе це доступне і навіть тюнінг не лякає. Цей мотор має величезний запас міцності, легко витримуючи понад чотириста — чотириста п'ятдесят коней після перепрошивки. Знаєте, цей мотор – це доказ того, що Honda навіть в епоху турбованих моторів все одно може робити надійно, жваво та суперякісно. Та йдемо далі, і тут в нас на другому місці Mercedes зі своїм мотором ем двісті п'ятдесят шість. Цей двигун – сучасний шедевр інженерної думки, який поєднав традиційну рядну шестірку Mercedes з новітніми гібридними елементами. ем двісті п'ятдесят шість встановлювали на S-клас, E-клас, G L E, А М Г п'ятдесят третьої серії та інші моделі, створюючи ідеальний баланс між комфортом і потужністю. Його головна особливість – сороковосьмивольтовий стартер-генератор та електросуперчарджер E-Booster, які дозволяють отримати миттєвий приріст крутного моменту, підвищуючи еластичність мотора і покращуючи динаміку без споживання зайвого пального. Ресурс цього двигуна поки що оцінюють як один із кращих на сьогодні, хоча сімейство ще молоде, воно на ринку з дві тисячі сімнадцятого року. Масових серйозних проблем не зафіксовано взагалі, але обслуговування та ремонт відносно дорогі. Навіть прості заміни компонентів гібридної системи чи електроніки обходяться значно дорожче, ніж у звичайних бензинових рядних шестірок. При регулярному сервісі цей мотор спокійно проходить до чотирьохсот тисяч кілометрів, зберігаючи плавність ходу, стабільність тиску масла та тепловий баланс. Головне не економити на сервісі, звісно, і дотримуватися графіку обслуговування. Сучасні мотори, вони вибагливі, але можуть бути дуже надійними.
Ну і перше місце. Тут в нас справжнє диво. Чесно кажучи, не думав, що це взагалі можливо, що я таке скажу, але кращий мотор на сьогодні – це бі ем дабл ю трьохлітровий бі п'ятдесят вісім. Один із найвдаліших турбованих рядних шестициліндрових двигунів останнього десятиліття, який отримав заслужене місце в нашому рейтингу. Його встановлювали на бі ем дабл ю триста сорок ай, п'ятсот сорок ай, ем двісті сорок ай, а також Toyota Supra та деякі інші моделі, де поєднується як спортивний характер, так і щоденна практичність. Основна особливість – ідеальна балансировка, потужний турбонагнітач і продумане охолодження, що робить мотор живучим навіть при активній їзді. Блок двигуна відрізняється міцністю, турбіна має запас по довговічності, а ванос і інші механізми змінювання фаз працюють стабільно при регулярному обслуговуванні. Ресурс оцінюють чотириста тисяч кілометрів, а багато власників повідомляють про стабільну роботу на приблизно п'ятистах тисячах. Найпоширеніші дрібні проблеми – це прокладки та регулювання пе ка ве, але вони не впливають на загальну надійність. Мотор демонструє як високий потенціал для форсування, так і відносну економічність, хоча запчастини і відносно дорогі в масовому сегменті, але в преміальному більш ніж нормальна вартість. бі п'ятдесят вісім – це точно той мотор, з яким можна купувати бі ем дабл ю, і хоча вона може вас підвести в чомусь іншому, але в цілому це дійсно надійний та ресурсний німець, все як в кращих традиціях дев'яностих і початку двохтисячних. Ну, ось такі от мотори потрапили до нашого рейтингу. Можливо, вам є щось, що сюди додати, якісь дизельні ще варіанти, якісь ще бензинові чи гібридні установки, про які я не сказав. Озвучуйте це все, мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись і ставте лайк. А з вами був Дмитро Терениця, я з вами прощаюся до наступного тижня. Всім пока-пока.